Молитися перед тобою. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого Сина, що служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. Твоя смерть, святий Отче, мов іскра небесна, що запалює мертві зболілі серця, наче та від якої колись запалилась твоя чиста невинна дитяча душа, наче та від якої колись запалилась твоя чиста невинна дитяча душа.
Владико наш рідний, ти у вічності сяєш,
і голос із неба кличе до нас.
Чертога Творця, ти за нас завжди благаєш,
що промінь надії в серцях не погас. Молись за Україну, Йосафате, потонемо у фальші брехні. І знову брат іде на брата, а кров рікою лється в боротьбі.
Він є наш духівник, отець Йосафат. Він завжди нам допомагає. Він за нас молиться, підтримує нас, благословляє щовечора на навчання, на наступний день, на спокійну ніч. І без цієї людини не тримається наш такий християнський розвиток.
І це сьогодні побачивши, я скажу, ви знаєте, оцей дух святого Йосафата, ви сьогодні його передали. Не тільки просто передали, Ви і запалили. Ви його запалили у кожному з нас. Я навіть це не сумніваюся.
І справді, Йосафат жив в свій час, в свою епоху, переживав також свої різні випробування. Жив в цей час, коли Україна не мала своєї державності, але церква була запорукою цієї такої і національної ідентичності, релігійної, без сумніву, християнської, але також і національної ідентичності. Війна мине, і нам потрібно буде відбудовувати нашу країну. Тому ви будете тими, які будете будувати вже нову Україну. Ось. І тому від вас буде багато дуже залежати. Тому хай Господь благословить ваше навчання, щоб ви успішно вчилися, здобували навчання. Хай Господь благословить також всіх вчителів, викладачів, педагогів, вихователів, які займаються вашим вихованням. Це унікальний заклад, в якому поєднані дуже важливі елементи навчання і виховання, християнського виховання і здобуття також знань.